Таких дві для батарейок пластикові штуки. А ще я забув сказати, тут у нас є вход дванадцять вольт. Тобто напряму можна від акумулятора використовувати. Сюди йде вісім батарейок тип С. Беремо мегафон, як ви бачите. Ми сюди вже поставили акумулятор, тому його можна вмикати. Може бути голосно, бо тут малий, е, малий простір і немає місця для звуку, тому може зафонити. Вмикаємо. Я зробив на одну із таких невеличких гучностей, тобто тут десь е, практично на мінімумі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мегафон п'ятдесят ватт. Зараз він працює десь приблизно на двадцять процентів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гарний мегафон, потужний. Буде чути усе.